Марк Савчук, голова Ради громадського контролю НАБУ, і Карл Волох, політичний аналітик.
Аналітик і блогер, да.
Вітаємо.
Доброго здоров'я. Ну, давайте поговоримо. Це початок чи кінець арешт голови Верховного суду? Можемо тепер українське суспільство сказати, о, це початок хапання найвищих посадовців. Або українське суспільство скаже, ну, оце вони одного затримали, чи те ще невідомо, як вони, чи посадять його, чи він так і від, якось там потім його відпустять. Тобто це початок реальної боротьби, до чого українці з дев'яносто першого року вже чекають. Чи це кінець цієї боротьби, тому що брали заступників міністрів, таких, сяких, таких, сяких, а тепер взяли нарешті високого, можна заспокоїтись і йти спокійно жити далі з цією самою корупцією. Почнемо з пана Марка Савчука.
Це дуже гарне питання. Доброго вечора вам. А, е, моя відповідь на це – це боротьба триває. А, немає якоїсь одно, знаєте, одної точки, де ми можемо сказати, що все, корупцію подолано, або а, що це а, початок кінця великої корупції. А, на жаль, а, я не можу так сказати, бо а, час іде і, і все змінюється з часом. Якісь правоохоронні органи можуть, можуть зовсім а, погіршуватись з часом, як ми бачимо, ви, мабуть, бачили БЕБ та АРМА, це були нові сформовані антикорупційні органи, але вони, ну, наразі є в такому, вони так погано працюють, що їх можна ліквідувати та заново создавати. НАБУ змогли разом з САП провернути цю справу, говорить про те, що вони можуть робити справу дуже секретно, так що ніхто б не знав, навіть руководство держави. Я хотів би ще поправити трішки Карла Волоха. В НАБУ наразі немає собственної прослушки. На жаль, вони можуть тільки робити прослушку разом з ес бе у. Тобто своєї в них ще немає.
Та, ну, у нас тоді почнеться такий кавардак невеличкий, всі будуть мати свої прослуховувачі. Ну, Бог з ним. У мене питання таке важливе, мені здається, а українська юридична машина а готова сьогодні?
Угу.
От уявимо собі найкращий варіант.
Угу.
Є політична воля, є президент, є парламент, все це є, законодавство є, все прекрасно. І є політична воля арештовувати, якщо людина винна.
Але це ж треба базу підвести, треба арештовувати, це ж треба стежити, треба прослуховувати, треба доводити. Це все потім в суд потрапляє, а потім з суда потрапляє в Міжнародний суд з прав людини в, в Європу. І там, якщо будуть дірки, а дірки, а уявити собі українську правоохоронну систему останніх двадцяти трьох років, де хабарництво і тут, і там, і тут, і там, то я собі важко уявляю, що вони натренувались, ці правоохоронці, щоб якісно виконувати не на замовлення, а якісно виконувати згідно з законом свою роботу. Чи такі інструменти є в Україні, чи всі вони хабарники? Бо принаймні люди вважають, що ну, там п'ятдесят відсотків як мінімум хабарників. Це значить п'ятдесят відсотків справ будуть закриватися за хабарі. От і все.
Ну, дивіться, в плані е, Князєва, е, я розумію ваше питання, воно дуже гарне, бо якщо НАБУ та САП не роблять свою роботу процесуально правильно, то, е, незважаючи на вирок суду, вони зможуть через Є С П Л збивати е, певне рішення суду. Це правда. І тому це ось коли ми будемо мати перші обвинувачені вироки з ВАКСу на якихось дуже великих чиновників, типу Микитася, там, я не знаю, Грановського, там, людей з Приватбанку, Князєва, того ж самого і так далі, ми будемо бачимо пот-, бачити потім, наскільки успішно буде у захисту апеляція, і потім, якщо захист почувається себе впевнено, вони будуть йти до С П Л і намагатися збити рішення суду ВАКСу в Україні. А наразі сказати однозначно, що цього не буде, що з Є С П Л будуть якісь рішення, які не збивають рішення ВАКС, я не знаю. А, бо а, наразі в нас в НАБУ є справи, які процесуально були, там є проблеми. Тому я, і навіть якщо будуть обвинувачені вироки ВАКСу, є така вирогідність, що через Є С П Л захист може збити такі рішення. Тому пра-, ваше, ваше питання дуже вчасно, воно дуже правильно, але сказати, відповідати на ваше питання, чи є в нас такі інструменти, так, наразі є. Бо якщо ви задокументували людину правильно, ось як Князєва, Князєва прийняли прямо на передачі хабаря, я не думаю, що там будуть якісь проблеми доводити його причасність до, ну, до, до того, що він брав хабар, та й до обвинувачення у вироку суду ВАКС.
Наполегливі чутки, можете їх прокоментувати, чи ви вірите ці чутки, цим чуткам, це спекуляція. Я, ні, ні, фотографій немає і записів немає, що в Верховному суді зник мільйон з переданого Князєву хабаря, він якось так оце...
Ну, цифра була така, а потім результат.
Да, да, потім якась інша, і якось народ почав думати, альо, от і вже, вже, вже взяли, а все одно мільйону нема.
Де гроші?
Де гроші? <laughs> Давайте, да, пан Марк.
Так, це правда. Я не можу вам сказати, скільки саме мічених грошей не було знайдено, але прокурори у суді ВАКС сказали, що не всі гроші були знайдені. Так, це правда. І що ви повинні розуміти в цій справі, це те, що досудове розслідування ще триває. Тобто той факт, що Князєв наразі є арештований і він з підозрою, як і голова одного з адвокатських об'єднань, це не означає, що не будуть підозрюваних, бо на прослушках з Князєвим там він говорить: розподіли, будь ласка, цей пакет на тринадцять ще долей. Тобто ми точно знаємо, що там як, ну, як мінімум ще тринадцять когось є. І, мабуть, багато людей з цих тринадцяти це, це судді Великої Палати. Я, звісно, що не знаю, але наразі НАБУ проводило екстрені обшуки у, у всіх суддів Великої Палати. І ну, ось нам треба буде почекати, щоб дізнатися, що НАБУ та САП там знайшли. Але це правда, що не всі гроші були знайдені. Це правда.
Дякую Марку Савчуку, голові Ради громадського контролю НАБУ.